Всім привіт! Сьогодні готувала знову щось новеньке та смачненьке. Дивіться, готуйте також та підписуйтеся на мій канал. Ой, ну оці дуже красиві. Не знаю, як на відео вам буде видно, але насправді вони такі красивечі. Листкове тісто я нарізала квадратиками, чи не зовсім квадратиками. Спитав би мене чоловік, яка в мене оцінка була з математики, що це не зовсім квадратики. Ну, як нарізала, так викладаю, і тепер буду викладати начинку. Боки змастила яйцем. Всередину викладаю сир. Ви можете викладати будь-яку начинку, м'ясну, овочеву. Але діти в мене люблять лише сир, ну, можливо, ще з ковбаскою. Тому я буду робити лише з сиром. І там, де тихенько плакала, а потім буде весна, і ми стоїмо до. Деякі для краси посиплю насінням чіа. Ой, ну оці дуже красиві. Не знаю, як на відео вам буде видно, але насправді вони такі красивечі. Я ніколи не засікаю, скільки хвилин що печеться зазвичай. От бачу, такі вже гарненькі, апетитні і витягую. Ну дуже красиві, дуже-дуже. Якби були без насіння чіа, лише з сиром, були б не настільки привабливі. А тут ті зернятка додають такої красоти. Готуйте ви, нехай вам смакує. Ти перша?
Так. Я перша зараз.
Ти перша, ну я друга пробую.